Розповідала мені синичка, що був такий собі хлопчик-ледащик. Любив він довго у ліжку вилежуватись. Бувало, вже й сонце на обід повертає, вже й діти із школи йдуть. А ледащик лежить та й лежить, ніяк від подушок не відірветься. Отак і поснідає в ліжку. Потім зодягатись починає. Натягне одну шкарпетку і сидить, позіхає. Ех, коли б таку машину мені мама купила, щоб сама зодягала. Прийде бабуся, тільки за голову береться. Ледащик носом засопе, за другу шкарпетку береться. Отак зодягався наш ледащик. Потім умиється як-небудь, вийде на двір і знову дрімає. Людські діти бігають, бавляться, мамам і татам допомагають, а ледащик, знай собі, десь на сонці куняє. Отож, відійшов він якось недалеко від хати і тільки ліг на траву, коли хтось тоненьким голоском як закричить: «Не штовхайся!» Ледащик аж підскочив, оглянувся. Нікого немає. То мені причулося. Але тільки знову почав лягати, коли той же голосок тепер уже зовсім сердито до нього. «Та не штовхайся, кажу!» Злякався ледащик, зірвався на ноги, важко дихає, на ромашку, що прямо перед ним росла, перелякано дивиться. Та як же йому не злякатися, коли у ромашки вже замість квіточки дівоча голівка, личко біленьке, волосячко золотисте, а очі зелені-зелені. Перегнула вона тоненькими ручками листочки, ось і суконька готова. Стоїть ромашка, з боку на бік хитається, ротик маленький кривить. «Допоможи вибратись, бачиш, ноги у землі застрягли». Мені й самому важко, я й сам ледве ходжу. То хоч руку подай. Повагався, повагався наш ледащик, а таки подав руку. Висмикнула ромашку спершу одну ніжку в черевичку зеленому, а потім і другу. Ну, спасибі тобі, ледащику, за допомогу. От за це я покажу тобі щось дуже цікаве. Ходімо? А далеко? Ні, недалеко, <laughs> розсміялася ромашка. Он, до того лісочка. І пішли вони до лісочка. Ромашка попереду біжить, а позаду ледащик ледве ноги волочить. Тільки до першого деревця дісталися, ледащик на спину упав і ані руш. Мені й тут добре. Іди сама далі, коли маєш охоту, а я тут почекаю. Тоді ромашка зовсім розгнівалась. Хотіла була спершу його залишити, та потім роздумала.
Побігла до квітів, назбирала пилку золотистого та й обсипала ним ледащика. І не встиг ледащик оглянутись, як став бджілкою. Очі в нього виросли, на всі боки заблищали, на спині прозорі крильця затріпотіли, животик видовжився, а замість двох аж шестеро ніг появилося. Дзз, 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 що ти зі мною зробила? Дзз, дзз, дзищав перелякано ледащик. Лети за мною! Гукнула ромашка, що також бджілкою стала. Лети, а то тебе шершень з'їсть. Ще більше злякався ледащик і кинувся вслід за ромашкою. Піднялися вони високо-високо та й полетіли над лісом. Дзищить ледащик, ромашку гукає, щоб зупинилася, щосили крильцями махає, відстати боїться. Летіли вони, летіли, аж ось і ліс скінчився. Оглянувся ледащик, а навколо теж бджілки летять. Ті, що назустріч, швидко-швидко, а назад повільно і повні зобики нектару несуть, а до лапок жовтенькі кошечки причеплені. «Бережися!» – раптом ромашка крикнула. Щось грізно загуло за ним, затріщало. Ледащик аж голову у плечі вібрав. Метнувся він набік, оглянувся, аж то шершень-розбійник. Страшний такий, волохатий, увесь жовтий, щелепи гострі розсунув, наче обценьки, на ледащика наміряється. «Дз, дз, рятуйте!» – заволав щосили ледащик. Залетів під яблуневий листочок, причаївся, дихнути боїться. Там і знайшла його ромашка.
Дз, дз, відпусти мене додому. Дз, дз, я дуже боюся.
Ледве вмовила його ромашка далі летіти. Так і долетіли вони до пасіки. Бачить ледащик, стоять на величезних палях будинки квадратні, на 100 поверхів кожен. Тільки балконів та вікон немає. А з одного боку, в самому низу, поріг широчезний і двері низькі та довгі. 100 бджіл разом у них пройти можуть. Коли це назустріч їм сторожа.
Куди це ви?
Грізно так очами виблискують, вусами ворушать, наш ледащик аж на задні лапки присів. Бачить ромашка, що не переливки, схопила ледащика за лапку, назад потягла. Відлетіли наші герої від вулика, примостилися на яблуневій гілоці та зажурилися. Аж ось на сусідній гілоці бджілка сіла. Крильця обтрушує, передніми лапками жовтенький пилок оббирає, до кошечка складає. Потім очі лапками так обережно прочистила, на двох наших мандрівників подивилася.
Ну, ви звідки такі?
Тут їй ромашка й розповіла про все. Гай, гай, аж головою похитала бджілка. Хто ж вас отак до вулика пустить? У нас сторожа сувора, усіх, хто з порожніми руками, геть упроваджує, ясно? Що ж нам робити, тіточко? Засмутилася ромашка. Подумала бджілка, почухала задньою лапкою потилицю, а потім і каже. От що я вам, голуб'ята, пораджу. Летіть ви на луки та назбирайте нектару, а потім і вертайте до вулика. Отоді вас і пропустить сторожа. Нічого робити, треба летіти. Та як згадав ледащик оту дорогу через ліс, відразу ж запхинькав.
Дз, дз, у мене крильця болять, у мене в ніжках ломить, я вже літати не можу.
От що, сказала тоді ромашка, ти тут почекай мене, а я на тебе теж нектару назбираю. Погодився ледащик, і ромашка полетіла. Сидить він собі на гілоці, проти сонця куняє, і крильця у нього вже не болять, і в ніжках не ломить. Не щувся, як і ромашка повернулася. Налила йому ромашка повен зобик нектару і пилком поділилася. Летімо до вулика, тепер нас точно пропустять. Та поки вони летіли, ледащик увесь той нектар проковтнув, а пилок на землю струсив, щоб легше було у повітрі триматися. Сіли вони на порозі. Вартові відразу ромашку до вулика пропустили, а ледащика затримали.
Іди геть, нам ледарі не потрібні.
Де ж твій нектар? Питає ромашка.
Я його випив, він дуже смачний.
А пилок?
Я його на землю струсив, він дуже важкий.
Ну що мені з тобою робити? Аж лапки заломила ромашка. От узяла біду на свою голову. Ну, гаразд, спробую вартових якось умовити. Підійшла вона до вартових та почала благати. Дядечки, впустіть мого братика, я за нього й за себе нектару принесу, обіцяю. Порадилися вартові між собою.
Гаразд, нехай проходить. Тільки дивись, будеш ледарювати, відразу з вулика викинемо.
І от зайшли вони до вулика. Зупинилися у залі величезній, якій кінця і краю не видно. Над головами балки звисають, а поміж ними суцільною стіною підіймаються високо вгору маленькі печери. Одні порожні, інші медом наповнені, а деякі білими дверцятами щільно причинені. Тільки-но хотів ледащик запитати, що то за печери, коли це як загуде, як засвистить, ледве він на ногах утримався.
Що то воно таке?
Це бджілки вулик провітрюють, щоб не було спекотно. Лише тепер помітив ледащик бджілок, що вишикувались в один ряд, неначе солдати. Голови опустили, крильцями щосили крутять, повітря по вулику гоняють, аж шумить.
І ото їм не набридне це робити.
Та не встиг він ступити ще кілька кроків, як його хтось за крильце вхопив. Оглянувся ледащик, аж перед ним бджілка стоїть. Брови сердито насупила, лапкою на підлогу показує.
Ти чого лапок не витер, коли до вулика йшов? Це ми що, підлогу натираємо, щоб ти тут смітив?
Подивився ледащик, а на чистій блискучій підлозі так і видно сліди від його брудних лапок. Пробачте його, тітонько, він більше не буде. То він удома звик, щоб за ним скрізь прибирали. Ну, добре, йди та пильнуй, щоб більше не смітив, подобрішала бджілка. Далі вже ледащик навшпиньки йшов. От бачиш, як тут живуть, пояснювала між тим Ромашка. Кожен собі роботу має, кожен трудитись повинен. І я, злякався ледащик, бо він ніколи не любив щось робити. Бувало, мама попросить: ледащику, принеси трохи води.
Ой, ручки болять.
Або бабуся скаже: ти б хоч хату замів після себе, бач, як насмітив. А ледащик відразу:
Ой, у мене ніжку крутить.
І ти, відповіла Ромашка, але ти не бійся, я попрошу, щоб тобі найлегшу роботу дали. Хоч не хоч, а мусив ледащик погодитись. Перестріла Ромашка двох знайомих бджілок, що з неї нектар збирали, коли вона ще квіточкою була, та й каже: Оце мій братик, він ще маленький, то дайте йому найлегшу роботу. Добре, погодилися бджілки, ми його поставимо комірки вичищати під мед. Це в нас наймолодші роблять. Дивися ж, ледащику, добре працюй, а я за нектаром полечу, говорила, прощаючись, Ромашка. Ледащик тільки носом засопів. Провели його бджілки до комірчини, залишили самого.
Ого-го, тут роботи й роботи. Краще я спершу перепочину, бо все одно до вечора не впораюсь.
Ліг та й лежить. До самої ночі не вставав.